Цей велозаїзд ми присвятили 25-річчю незалежності України, на підтримку ветеранів, в першу чергу на підтримку ветеранів бойових дій. В нашому велозаїзді приймають участь два афганці, я і Микола Дидяк, а також депутат Мукачівської міської ради Юрій Кравчук, волонтер. Також в нашій команді водій і лікар в машині супроводу. Стартували ми 16 серпня в місті Ужгороді. Сьогодні ранком ми виїхали на Житомир. На в'їзді в Житомирську область мене зустрів мій побратим, з яким ми разом служили в 98-й <coughs> десантній дивізії в Болграді, Олександр Запорожець. Сталося так по життю, що я афганець, він атошник. Він нас супроводжує, і зараз він тут от поруч буквально. Нас дуже тепло зустріли на в'їзді в Житомир. Було дуже багато велосипедистів, спортсменів. Зараз ми, знову ж таки, хочу підкреслити, біля десантної бригади ми не можемо проїхати мимо. Все супер. Ми хочемо цим пробігом показати і приклад і ветеранам, і молоді. Ми за здоровий спосіб життя, крутіть педалі, займайтеся спортом, все буде нормально. Слава ветеранам, слава Україні!